Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Цими вихідними у Кривому Розі, в тому числі, як і по всій країні, відбулася акція на підтримку українських полонених. Вона називалася «2 роки подвигу, 2 роки полону». До другої річниці з моменту полону українських військових, які боронили Маріуполь та, зокрема, «Азовсталь». Тож у Кривому Розі влаштували цілу низку заходів, не просто одну акцію. Це був цілий такий каскад, можна сказати, перформансів, ходи. Це йшла мова також про музей, пов'язаний з Маріуполем, і презентація цього музею захисників Маріуполя. Все це відбувалося у неділю у Кривому Розі. І більш детально ми поговоримо з гостею нашої студії. Це голова громадської організації «Сталева гвардія Кривий Ріг» Оксана Латанська. Доброго вечора, пані Оксано.
Доброго вечора, пані Наталочко.
Ви знаєте, серед полонених армійців знаходиться ваш син, і це дуже зрозуміти, мабуть, насправді, що відчуває людина, в якої рідна, хтось з рідних в полоні, може тільки ті, хто в такій же ситуації.
Саме так.
І скажіть, отакі акції, які відбуваються, і організаторами яких в тому числі є ви, чи допомагають вони вам переживати якось цей складний період життя? Що вони вам особисто дають?
Що дають особисто мені такі акції і усім іншим рідним полонених, зниклих безвісти? Насамперед вони дають розуміння, що ти не один на один із своєю бідою, що ти щось робиш, що ти не сидиш, змирившися. Я розповідала колись уже, для мене тригером, який спонукав мене до дії, стала фраза жінки, яку я запросила на першу акцію, яку я готувала. Вона сказала, мій син у полоні з 14-го року. І я запитала, що ви робите? Вона сказала, що тут поробиш? Сижу, чекаю. І я от подивилася в її очі, там надії навіть не відблискувало, розумієте? І я зрозуміла, що це настільки не мій шлях, я не можу собі цього дозволити. І ми от об'єдналися, і це не просто громадська організація, це не просто от люди, які збираються щотижня на кільці 95-го кварталу. Це не просто там якась певна група, яка їздить там до Києва, до Вінниці, до Дніпра, до інших міст, де зустрічаються там з представниками влади. Ні, насправді ми стали, знаєте, великою родиною. І на початку, коли от тільки створювалася оця група, ця спільнота, і додавалися люди, і от здавалося, що а що я відчуватиму, коли моя дитина чиясь потрапить, а моя не потрапить, чи не буде боляче, чи ні. Ви знаєте, насправді це Якась трансформація певна відбувається, да, у списки на обмін, да.
Ви маєте на увазі не потрапить у списки тих, кого повернули? Угу.
Насправді трансформація відбувається дуже сильно всередині, в душі людини. Ти сприймаєш чужу радість як свою, тому що це люди, які розділили з тобою твій біль. У нас спільний біль, у нас, знаєте, спільні діти. От коли ми зустрічалися в Києві з хлопцями, які на лікуванні, то це такий момент, от коли, знаєте, ми знаємо мам, дівчата, це Влад, син Наталки. А хлопці навпаки знають же ж, ну, хлопці – це мама Віктора.
Угу.
І вони от, ну, таке, знаєте, впізнання от на рівні вже, ну, велика єдина родина, справді, да.
Це як родина, так.
Але, знаєте, все одно всередині родини біль, яким хочеться, ну, хочеться, щоб його поважали, щоб про нього пам'ятали, щоб про твоїх, щоб те, через що проходять наші близькі, воно не було забутим і намарним. І от саме про це акції, саме про це нагадування, саме про це перформанси, про те, щоб суспільство, я не хочу говорити про слово виховування, але це, ну, це про формування про формування свідомості громадського суспільства. Це про те, що от коли ми стоїмо і їдуть машинки з дітками, діти бачать фотографії, бачать прапори, бачать якихось жінок, чоловіків, які стоять, вони обов'язково запитають у батьків. І свідомі батьки скажуть, це стоять рідні захисників Маріуполя, їх погані орки взяли в полон і, порушуючи усі угоди, тримають вже третій рік, хоча на другий, третій місяць мали їх вже відпустити, були певні домовленості.
Хто ці люди, да, і що.
Да? Тобто і в голові у дітей цих воно має відкластися, і це вже буде, знаєте, ну не мізки промиті пропагандою, а реально спогади з дитинства. Ми бачили, як це відбувалося. Саме на наших очах зараз твориться історія, про яку згодом, знаєте, будуть говорити оті сучасні дво-, трирічні, будуть вже по своїх спогадах от розповідати своїм дітям. Тому, власне, ми творимо історію от у такому форматі.
Розкажіть трішки детальніше про те, з яких частин складалася акція, бо там було кілька таких масштабних моментів.
Да.
Хто долучився?
Насамперед ми саме і планували авто-мотопробіг, тому що це наймасштабніша акція, тим більше, що для нас вона не є пілотною, це вже швидше, знаєте, більше традиція. Єдине, що ми зробили, у нас в 22-му році був масштабний автопробіг, який став наймасштабнішим в Україні. А у 23-му році, 19 травня, нас підтримала байкерська спільнота і був байкерський пробіг. Цього року ми вирішили проекспериментувати і поєднати байкерів і автолюбителів, і, як на мене, вийшло дуже потужно. З огляду на специфіку нашого міста, Яке справді дуже велике місто довжиною в життя, це не лише гасло, да, це справді так і є. Наші колони стартували одразу одночасно з трьох точок: від Козака Рога через кільце автовокзалу, від площі Визволення по головній вулиці і з кільця 44-го кварталу трохи далі. От, тобто, фактично, ми ну, спробували захопити майже всі райони міста, ну, тільки Тернівський, мабуть, а так, в принципі, ну, майже всі містяни бачили на власні очі, що їдуть колони машин з прапорами, їдуть крутезні наші байкери.
Угу.
От, і дуже...
І, до речі, от ви поза ефіром казали, що долучалися не лише рідні, у яких хтось в полоні з їх родичів знаходиться, а й просто громадяни і військові.
Да. Да, саме так. Да, особливістю саме цього заходу став якраз у той момент, що от через ці акції на 95-му щотижневі про маріупольську спільноту рідних, про спільноту рідних захисників Маріуполя знають і представники інших підрозділів. І хлопці, які перебували на лікуванні з інших підрозділів, да, зараз перебувають на лікуванні у Кривому Розі. Хлопці, які проходять реабілітацію, ті, хто у відпустках, вони, ну, для них це честь і, знаєте, ну, такий внутрішній якийсь внутрішнє переконання, що треба вийти і підтримати. Вони усвідомлюють, що це таке. Вони усвідомлюють, яке величезне значення мав захист Маріуполя. Вони усвідомлюють, як страждають рідні. І от ці саме моменти, ну от в мене особисто є друг, який служить в 25-й бригаді, і зараз хлопець перебуває на лікуванні після серії важких поранень. І він ну, провів таку, знаєте, власну масштабну рекламну акцію, і саме його побратими, які також от, ну, в таких обставинах долучилися кількома автівками. Це дуже потужно, і, знаєте, це якраз про єднання і підтримку. Звичайно, рідні полонених, звичайно, друзі, знайомі, знайомі знайомих. Багато було родин загиблих, які усвідомлюють чітко, через що проходимо ми, і що, ну, на жаль, ніхто не застрахований. І тому підтримка, вона надзвичайно важлива. От ми щиро дякуємо, низький уклін. Байкери наші взагалі неймовірні, просто серед людей оцих на таких своїх металевих, сталевих, хромованих конях.
Угу.
Дуже багато насправді людей похилого віку, які, знаєте, мають цю активну громадську позицію, коли їм телефонуєш і кажеш, ми плануємо, без питань.
Угу.
Без питань. Кажіть, звідки і коли. І ми обов'язково будемо. Серед них, наприклад, є людина, яка взірець для мого сина, Федор Федорович Губаренко, який, ну, в нас в місті, мабуть, відома людина.
Угу.
Він стояв у джерел, у витоків автоспорту початково от в Кривому Розі. Я його ще пам'ятаю, я була дитиною, коли він вже ганяв ще в Тимашовій балці на своїй славетній Волзі.
Угу.
От, і син мій також виріс от саме всеред цього спорту, і тому для нього, я от впевнена, коли він дізнається, що Федор Федорович на його підтримку саме виїжджав на байку, для нього це буде надзвичайно важливо.
Походу. Угу.
До речі, ми також з вами розмовляли, я розповідала, що 30 хлопців повернулися з полону тільки цього року, і більшість саме криворізьких наших, і більшість з них також була у цій колонії.
Саме Криворізьк.
І в тому числі ця акція була для них як засвідчення поваги для того, що, ну, за те, що вони зробили. Їм було надзвичайно також приємно, ми про це говорили, потужно, скільки народу, скільки пішоходів, які махали, привітально піднімали руки, там діти реагували дуже жваво. Хлопцям це важливо, знаєте, такий, ну, аж до терапевтичності певної, я б сказала.
Угу. Угу.
Це про повагу і увагу. Важливо.
Крім того, була ще й презентація музею захисників Маріуполя. Що це за музей?
До нього ще була акція щотижнева, їм ніхто не скасовував, полон вбиває. Рідні продовжували стояти на колі 95-го кварталу, поки колони їхали вулицями міста.
95-го. Угу.
От. І там, на жаль, на превеликий жаль, не тільки представники Маріупольського гарнізону, це і Бахмутський напрямок, це і Соледар, це і для танкової бригади дуже болючі теми. Це і родини 129-ї бригади. Ми знаємо всіх вже в обличчя і дуже не хочеться, щоб от цих облич ставало більше.
Угу.
Навпаки, от, знаєте, але навіть коли рідні повертаються, люди продовжують виходити, бо це про родини. Так.
Підтримати, так, це вже
Коли проїхала вже колона, акція трансформувалася в пішу ходу, і всі учасники перформансу на колі, всі рідні, що брали в акції «Полон вбиває», ми пройшли пішою ходою до флагштоку і потім парком героїв, об'єднавшися з колонами людей, які вийшли з автівок і з прапорами, долучилися, прийшли, підтримали. От. І вже тоді перейшли на локацію, де відбувалася презентація саме матеріалів, да, для музею захисників Маріуполя, а в рамках великої експозиції, присвяченій повномасштабному вторгненню і великій війні України проти рашистського окупанта.
музею, так.
І попередньо цей музей буде розташовуватись, мабуть, у квітковому годиннику. Так?
Да. І так планується, що кожен з містян, хто захоче власноруч доторкнутися до цієї болючої історії, зможе прийти і подивитися там на банерах не лише світлини хлопців, які боронили Маріуполь, там іще і скріни переписок, і фотографії, які залишилися от в хмарному сховищі телефонів, які були там розбиті в Маріуполі, але ж ну, інтернет пам'ятає все, на щастя, у цьому сенсі.
Угу.
Ну, без болю насправді, да, без болю не подивишся, да, тому що ну, нам болить, але от я знаю, як я також викладаю пости на своїй сторінці у Фейсбуці, да, і от, ну, дуже велику кількість реакцій зібрав саме пост, де я виклала скріни переписок із сином, от тоді вже наприкінці квітня, на початку травня, незабаром до виходу в полон.
Тобто цікаві дуже матеріали.
От, тому це не залишає байдужими, ну, мабуть, нікого з українців, з щирих українців, які розуміють, що в країні йде війна. От, тому хай люди приходять, дивляться і усвідомлюють.
Так, тим більше, що на сьогоднішній день понад 1900 українських армійців перебувають в полоні і досі, і такі акції, які у Кривому Розі, зокрема, проходять кожної неділі на 95-му кварталі, вони тривають і, звичайно, дають свій позитивний вплив на вирішення цієї ситуації, адже це питання державного рівня. Зараз ми подивимося також ще відео про те, як проходила акція «2 роки подвигу, 2 роки полону» у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була голова громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу» Оксана Латанська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Рев моторів та численні сигнали десятків керманичів на вулицях міста. Саме так у Кривбасі розпочинається перша частина масштабного перформансу під гаслом «2 роки полону, 2 роки подвигу», а саме тематичний автомотопробіг. Уперше у колоні з автівок та мотоциклів вулицями міста на підтримку поневолених побратимів проїхав нацгвардієць Олександр. Захисник Маріуполя повернувся додому 8 лютого під час останнього обміну полоненими. Цього важливого дня під час акції героя підтримують ті, хто чекав на нього довгі 2 роки.
Дочка, жінка, зять, вся моя родина.
сьогодні. І хочу, щоб хлопці повернулися всі назад, з якими я пробув там своєю частини, які ще до сих пор знаходяться в полоні.
Рівно об 11-й годині три колони транспорту, як от і ця, з прапорами, плакатами та фотографіями рідних, які і досі перебувають у ворожих застінках, стартували з трьох куточків Кривого Рогу – проспекту Поштового, пам'ятника Козаку Рогу та вулиці Романа Шухевича. Далі на площі 30-річчя Перемоги керманичі автівок і мотоциклів об'єдналися та рушили до соцміста, де паралельно проходила акція під красномовною назвою «Не мовчи». Одним із перших у колоні з близько сотнею керманичів їхав на байку Олександр. Чоловік, що очолює криворізький мотоклуб «Пірати доріг», каже, разом зі своїми товаришами до тематичного автомотопробігу доєднуються не вперше.
Ми доєднуємося не вперше, ми в прошлому році були на цьому пробігі, ми підтримуємо це все. У нас хлопці з клубу також служать, захищають країну. Ми дуже чекаємо всіх полонених додому, живими, здоровими, щоб вони повернулися до родин, до своїх, щоб все було гаразд і якнайшвидше нам і повної перемоги над рашизмом.
Завершення масштабного автомотопробігу та мирної акції нагадування «Не мовчи» передувало відкриттю музею захисників Маріуполя під головним прапором Кривого Рогу. Тут родини та знайомі поневолених росіянами героїв підготували тематичний перформанс, під час якого разом згадали кляте 24 лютого, яке назавжди змінило життя українців. Зокрема, на жовто-блакитних кульках сім'ї полонених бійців написали свої мрії та побажання. Понад рік жодної звістки не отримувала від свого чоловіка Анна. Тому, за словами містянки, її головною мрією є, аби її син ще колись побачив свого тата не тільки зі світлин.
В нашій сім'ї чекає, мабуть, саме головний наш – це дитина, синочок. Батька забрали на війну, коли було йому 7 місяців. Все, з того моменту він його не бачив. То ми, звичайно, надіємося, віримо в те, що скоро ми зустрінемо свого татка.
Завершила масштабну акцію «Маріупольський гарнізон. 2 роки в полоні» виставка «Просто неба». Організатори перформансу біля флагштоку розмістили банери з фото незламних героїв та скріншоти їх останніх повідомлень, коли ті перебували на Азовсталі. Віднині усі криворіжці зможуть побачити обличчя захисників міста Марії та їхні щемливі повідомлення у музеї всередині квіткового годинника.
Понад 2 роки тому за наказом вищого командування Маріупольський гарнізон припинив опір і заради збереження життів поранених побратимів вийшов у полон. Оксана Латанська, голова громадської організації «Сталева гвардія Кривий Ріг» та ініціаторка проведення масштабного перформансу у Кривбасі, каже, відтоді дата 20 травня для усієї України стала днем захисника Маріуполя, і містяни гідно шанують своїх героїв.
Кривий Ріг вкотре довів, що криворіжці – це справжня сила, потужня, могутня і, на щастя, люди готові ставати плечем опліч у хвилини негоди. Ми щиро дякуємо кожному криворіжцю і кожній криворіжанці, яка у свій вихідний день заправили, завели свої автівки і приєдналися. Ми від імені родин полонених, зниклих безвісти та загиблих захисників Маріуполя щиро дякуємо місту за підтримку, яку ми відчуваємо.
Нагадаю, у складі маріупольського гарнізону було близько 500 криворіжців. Це нацгвардійці, танкісти, морпіхи та воїни Азову. Захисники міста Марії 86 днів, попри нерівні сили, героїчно стримували навалу окупантів. Ми повинні пам'ятати про них та робити все, аби якомога швидше повернути наших героїв додому. Антон Чекаль, Іван Сергіїв, Андрій Яковлєв, Перший міський.